Олена Теліга. Вірність. Від сонця свят і непогоди буднів, щоб не змінилися безцінні фарби, в твою скарбницю я складаю скарби, які дає мені моє полуднє. Скарбницю ту ти залишив безжурно, а я сховала у глибокий спокій, де інших пристрастей рвучкі потоки її не змиють у годину бурну. Приходять люди й золоті пориви несуть за скарби, що господар кинув. Та я не хочу за найвищу ціну віддати те, чим володіє привид. Так часом хтось у невимовній вірі, яку не вбити ні рокам, ні втомі, пильнує квіти у порожнім домі і сум кімнат самітним кроком мірить. Перед вікном шумлять, шумлять тополі, і захід сонця, мов кривава рана, і на столі розкрита книжка пана, що, може, не повернеться ніколи.